Острів щастя. Патетична соната в прозі. Епіграф. Коли довго дивишся на море, починаєш сумувати за людьми, а коли довго дивишся на людей – за морем. Харукі Муракамі. Синя гладь простиралась від краю до краю, жодної скелі чи острову навкруги. Почувся звук корабельної сирени, двічі звіщаючи, що якір піднято та рукотворний велетень готовий до свого плавання. Вона стояла на палубі величезного парому, що вийшов з порту Ніцци і рухався в бік острову, на якому її очікували нові пригоди. Коли вона ось так стояла тут місяць тому, то був її перший досвід на великому морському судні. І вона тоді розуміла, що тільки зараз, у цю хвилину, можна отримати насолоду від вигляду та вдихнути морський бриз, бо вже за п'ять хвилин потрібно було бути у ресторані, куди її взяли на роботу помічницею офіціантів. І там уже буде інша атмосфера, робоча, без жодних але, без жодної слабини, без жодної думки про щось інакше, аніж швидко прибрати зі столу клієнтів зайвий посуд та донести його цілим до кухні. І так цілий день. Юлія була невисокого зросту, але мала дуже красиву поставу, тому їй завжди пасував увесь одяг. Форма для працівниць ресторану складалась із білої сорочки з довгим рукавом, яка застебалась до самого комірця на золоті гудзики, та темно-вишневої спідниці олівця, що щільно облягала її округлі стегна, але при цьому ідеально сходилась на її тонкій талії. Її пшенично-золоте волосся було заплетено у довгу косу, яку вона закручувала навколо голови у формі вінку і створювала абсолютно унікальну зачіску, яку впізнавали усі. Через це на кораблі весь персонал знав її по імені і що вона була з України. Юлії подобалась її робота, хоча вона працювала без перерви на ногах з шістнадцяти нуль нуль до двадцяти чотирьох нуль нуль щодня, без вихідних. Зате у неї був час зранку кожного дня сходити на пляж та насолодитися вуличками Ніцци або Бастії, подихати соснами Корсики або подивитися у вітрини дорогих бутіків на Лазуровому узбережжі. Всі туристи, а також місцеві жителі, аби переправитись на острів зі своїми автомобілями, використовували цей вид транспорту для своєї зручності. На паромі було все, що потрібно, аби шість годин у морі пройшли непомітно. І паркінг, де їхали автомобілі, і зони ресторанів, де власне й працювала Юлія, і зона спальних кают, які могли собі дозволити винайняти лише досить заможні люди. Пасажири, які не винаймали каюти, лягали спати прямо на підлогу, що була устелена червоним або синім килимом, в залежності від рівня палуби. Тому щодня, ішовши на своє робоче місце, Юлія спостерігала сотні туристів, які, притулившись один до одного, сиділи на корабельній підлозі та плили назустріч своєму щастю, на острів Корсіка, який приховував чимало таємниць, чи навпаки, туди, де розкіш віл мільйонерів межувала з розкішшю природного багатства субтропічної флори, ботанічних унікальностей та ландшафтних вигадок місцевих дизайнерів.
Того дня Юлія вийшла на роботу, як завжди, до... трошки раніше, ніж усі. Вона заскочила за звичкою на верхню палубу, щоб помилуватися виглядом на Ніццу, і вже була готова йти вниз на своє робоче місце, як її окликнув чоловік, що стояв на палубі. Він був у білих лляних штанах, синьому піджаку з білою хустинкою в кишенці. На голові у нього була білий картуз з чорним козирком та двома золотими гудзиками обабіч, між якими була натягнена пряжка з якимось словом, що Юлія не змогла прочитати, бо їй сонце дуже яскраво світило у вічі, і вона мружилась, аби побачити хоч обриси статури чоловіка. «Юлія Володимирівна, це ви?» – звернувся чоловік до Юлії українською мовою. Йому, мабуть, також сонце засліплювало очі, тому все, що він бачив, це обриси її статури та зачіску з косою, обгорнутою навколо голови. Юлія обернулась, бо це справді були її ім'я та по батькові. Так, і це було не випадково. У двохтисячному році, коли вона народилась, батьки дуже цікавились політикою, і тато настояв, аби донечку назвали Юлією, щоби коли виросте, була Юлією Володимирівною, як Тимошенко. Спочатку це було лише жартом, тоді цю легенду переказували із вуст в уста у їхній великій родині, ну і коли Юлія підросла, мама просила доньку не зістригати волосся, аби в неї була довга коса, і її можна було закручувати навколо голови і робити зачіску, як у Юлі. Юлія була дуже слухняною донькою, відмінницею, і їй здавалося, що якщо вона буде робити все так, як їй кажуть тато і мама, у неї обов'язково все буде тільки найкраще. Тому вона залюбки грала у запропоновану їй гру і навіть зовні в якийсь момент почала нагадувати Юлю. Уже на останньому курсі інституту вона іноді дозволяла собі вольності і розплітала косу на студентські вечірки, тоді волосся ніжними хвилями спадало їй на плечі і було довгим майже до поясу. У ресторані ні про які вольності не могло бути й мови, тому волосся було акуратно, акуратно заплетено у вінок. «Так, це я», – відповіла Юлія, не зрушившись із місця і продовжуючи стояти, осяяна променями сонця, яке вже поступово рухалось до заходу. «Юлія Володимирівна, ви мене не впізнали?» Чоловік також, як вкопаний, стояв на палубі, не розуміючи, чому жінка, яка би мала би як мінімум потиснути йому руку, а взагалі, якщо без свідків, то кинутися йому на шию і обіймати його, стоїть і не рухається. «Впізнала», – відповіла Юлія зовсім невпевненим голосом. «Мені треба вже йти, бо робоча зміна починається за дві хвилини, а мені до ресторану ще через зону кают добігти треба. І це вже буде стовідсоткове запізнення, тож перепрошую, якщо це не питання порятунку душ, тоді мене точно оштрафують сьогодні за цю халатність». Вона понурила голову і повернулась в бік зони кают, щоб почати свій рух. «Юліє Володимирівно, зупиніться!» – мало не кричав їй услід чоловік у синьому піджаку. «Ви навмисно мене ігноруєте ці роки. Ви примусили мене зникнути з радарів політичного життя, не з'являтися на публіці, вести свій скромний бізнес у Європі та забратись з України якомога раніше, аби вберегтись від можливої війни. Ви ж знали все, Юлія Володимирівно, що ще тоді, і мовчали». Юлія зрозуміла, що цей герой від неї так просто не відчепиться, і вирішила вже дограти цю роль до кінця.
Арсенія, ти все сам прекрасно розумієш. І нам потрібно бути обережними, на людях нас не повинні бачити. Це справді важливо. Краще я буду тут на кораблі грати роль офіціантки, яка дуже схожа на Юлю, а ти продовжиш бути власником парому, який приносить дохід і тобі, і мені. І для чого комусь знати, що ми тут з тобою обоє також на кораблі? Ти турист-мільйонер, а я офіціантка. Кому в голову прийде нас зводити в одне місце та допитувати? Тому не бачу сенсу продовжувати цей діалог, бо він не допоможе ні тобі, ні мені. Чоловік у синьому піджаку раптово розплився в посмішці і видав. Юля, браво! Ну, Юля, ти даєш! Оце то молодець! Сцена почала виходити у нас уже краще, ніж вчора. Чоловік скинув фуражку, і на сонці блиснула його лисина. Юлія різко повернулась до Арсенія, посміхнулась куточками губ і направила йому повітряний поцілунок. Вони з Арсенієм були знайомі ще з інститутських років, де разом навчались на туристичному менеджменті. Проте обоє були дуже творчими натурами і уже з першого курсу обрали для себе додаткову діяльність у виші – театральний гурток. Арсеній був талановитим сценаристом, постановником і, звичайно, чудовим актором. Особливо добре йому вдавались любовні сцени, адже там йому не доводилось грати роль, він був собою. Минулим літом, коли Арсеній закінчив п'ятий курс, він вирушив у пошуках роботи за спеціальністю у теплі країни. Його взяли на цей паром метрдотелем. Юлія, Юлія залишилась ще на свій останній рік в інституті, тож коли у лютому почалась війна, її тато з мамою одразу сказали: «Давай, доню, дзвони Арсенію, можливо, він тебе забере звідси, а ми вже тут якось будемо». Арсеній залюбки допоміг її влаштувати, адже Юлія була найкращою студенткою в інституті та знала декілька іноземних мов, включно з французькою та італійською, якими на цьому паромі розмовляли клієнти та персонал. Опинившись в одній команді, давній Юлій друг знов почав мріяти про театр і агітував Юлю зробити все, щоб потрапити в театральну трупу, яка ставила різні вистави на паромі. На кінець тижня було оголошено конкурс діалогів. Арсеній запропонував довго не думати над персонажами, оскільки що вона була Юлією Володимирівною з косою, а що він Арсеній не Петрович, а також на П. Прокопович, прізвище у нього таке було. Ну, і оскільки вони обоє працювали на судні, і їм ніхто не заважав зіграти Юлю та Арсенія, що під прикриттям тікають з України під час війни. Уявляєш, який фурор це викличе, не відставав Арсеній від Юлі, яка вже майже підстрибом бігла на своє робоче місце. Вони будуть справді думати, що це ти і я, ну, що ми того у відносинах. Арсеній, ти справді хочеш сказати, що тобі важливо, що думають ці люди? Ти їх завтра вже не побачиш, а, а відносини у нас, якщо і були, то вони вже давно в минулому. Я перегорнула ту сторінку, ми ж домовились, дружба – це єдине, що може нам дати шанс на розвиток. Та ти права, Юлю, я мав на увазі зовсім інше. Без театру я тут загину, розумієш? Я не можу стояти з дебільним обличчям, на якому натягнена посмішка по шість годин на добу тільки за гроші. Для мене театр – це завжди була мотивація. І саме заради нього я пробрався на цей паром, аби мене взяли. Ти знаєш, що ця трупа, яка зараз гастролює на паромі, дає п'ятирічний контракт на виступи у різних кінцях світу. То це не лише театр, а це й можливість подорожувати.
Юлія слухала Арсенія крізь якийсь шум, що гудів у її вухах. Цей шум періодично з'являвся, коли їй зовсім не хотілося чути, що хтось може бути щасливим, мріяти, будувати плани, хотіти розвиватися, а в неї в країні в цей час іде війна. Вона ж тут тільки тому, що потрібно було врятуватися від ворожих куль, але зовсім не тому, що хотілося нового життя і нових вражень. У Арсенія ж не було досвіду війни. Зовсім. Він не чув жодної сирени, не бачив жодного уламку ракети та й не, навіть не здавав гроші на байрактари. Бо це все було далеко від нього, на цьому паромі, який був таким собі островом щастя для нього. Юлія розуміла, що пояснити другові свої відчуття та тривоги буде неможливо, тому вона просто механічно погодилась на те, аби стати напарницею у діалозі, який міг стати квитком для Арсенія у театральну трупу. Прибігши на робоче місце, Юлія не стала пояснювати щось директорці ресторану. Схопила перше ліпше меню та побігла до першого столику, за яким вже сиділи декілька жінок з дітками. «Ça va, la carte», – проговорила Юлія до клієнток уже до автоматизму завчені фрази. Жінки переглянулись між собою і тоді сказали «Do you have Russian menu?» Юлія всередині вся стиснулась. До горла підкотився ком такої величини, що вона не змогла його проковтнути. Слів у неї не вийшло промовити, і вона просто кивнула у відповідь. Їй легше було просто розвернутися і піти до адміністратора, аніж дивитись у бік, звідки щойно лунала ця фраза, що чомусь дзвеніла у її вухах. Це сталося з нею не вперше. Уже були тут туристи з Росії. Тоді Юлія змогла знайти спільну мову з офіціантом Антоніо, який того дня вийшов на заміну іншому працівникові, і в нього не було багато роботи. Вона попросила його взяти собі тих клієнтів, таким чином їй не довелось вступати з ним у будь-який діалог. Цього разу так зробити не вдасться, бо кожен працює на своєму столику, і директорка дивиться пильно. Юлія взяла на стійці два меню російською мовою і пішла до столику. «Please, miss», вона вичавила із себе ці два слова і продовжувала дивитися у ілюмінатор, замість того, аби повернути свою голову до клієнтів. Жінки, передивившись карту меню, говорили між собою російською мовою. Юлю вивертало назовні. Вона розуміла, що це могли бути і українці, проте акцент видавав їх приналежність. «We want this and this», – дівчина показувала пальцем на позицію у меню, а Юлія продовжувала стримувати себе, аби не виказати, що вона знає російську. «Ok, something else?» – додала автоматом Юлія. «Шампань нам давай», – уже безцеремонно продовжувала клієнтка. «І побыстрее». Юлія зробила вигляд, що записала у замовлення, і швидко побігла на кухню. Забігши за двері, вона притиснула спиною до стіни, холод якої пройняв її через сорочку. У горлі стояв ком, і серце вискакувало із грудей. У голові запаморочилося. Вона розуміла, що починається панічна атака, але вже змінити нічого не могла. Вона повинна була просто стояти і дихати, рахуючи вдихи і видихи. Один, два, три, чотири, п'ять промайнуло у її голові, і живіт став наповнюватися повітрям. П'ять, чотири, три, два, один. Знов рахунок, що автоматично вмикався її голові, а з її лона тим часом вона видихала свою лють.
Юлія навчилася справлятися з панічними атаками через техніку дихання животом, яку їй показала подруга з України під час їхніх розмов у Зумі. Дівчина усвідомлювала, що будь-яка згадка про війну, пряма чи опосередкована, або зустріч з росіянами викликала у неї цей неприємний стан. Вона знала, що скоро навчиться з цим жити, але поки що це було не так легко. Під час робочого дня вона знала, що матиме хвилинку для такого передиху. А от коли буде виступ в п'ятницю з Арсенієм, там головне під час виступу не втратити контроль над реальністю і дограти цю роль до кінця. Для Юлії важливо було щось зробити для Арсенія, бо він уже так багато зробив для неї. В п'ятницю, перед тим, як вийти на сцену, Юлія довго дихала в себе в каюті. І коли відчула, що повністю спокійна, пішла до зони загального амфітеатру, в якому відбувались вистави для клієнтів парому. У час, коли паром стояв на якорі, сцени використовувались для репетицій. От і сьогодні на сцені проходив конкурсний відбір у театральну трупу. Головний режисер, чоловік років шістдесяти, в круглих окулярах із чорною оправою, із середньої довжини каштановим хвилястим волоссям та зачіскою, яку ще іноді називають творчий безлад, сидів у першому ряду і тримав в руках список. Він вголос емоційно коментував усі попередні виступи і був справді роздратований, тому що досі нікого не зміг відібрати до своєї трупи. Коло нього крутилась круглолиця чорнява асистентка років тридцяти, подаючи йому каву, воду, ручку, олівець, знову каву і так по колу. Чоловік подивився в список і прокричав: «Останній виступ на сьогодні Юлія та Арсеній». Молоді люди, почувши свої імена, взялись за руки. Арсеній потиснув пальцями пальці Юлії, тоді відпустив її і першим пішов на сцену. Юлія вийшла за ним. Їй здавалося, що всі її виходи на сцену, які були до початку цієї війни, залишились там, в минулому, в Україні, і вона мала би навіки забути про себе у театрі. Але вона вийшла на сцену, і діалог розпочався так само спонтанно, як вони його відпрацьовували на верхній палубі парому уже кілька днів поспіль. «Юлія Володимирівна, це ви?» Арсеній знову пристрасно грав свою роль. Він природньо вжився у роль мільйонера-політика-втікача. Юлія також відчувала себе прекрасно в ролі політикині ікони, наче проживала якесь інше життя у цій сцені. Діалог був настільки природнім і пристрасним, що відрізнити, де реальність, а де надуманий сценарій, було складно. Вона, як завжди, закінчувала сцену своєю риторичною реплікою. «Тому не бачу сенсу продовжувати цей діалог, бо він не допоможе ні тобі, ні мені». В цей момент Арсеній раптом зовсім не по сценарію став перед нею на коліна і дістав з кишені маленьку коробочку. «Юлія Володимирівна, ви знаєте, що я вас таємно кохаю уже багато років». Арсеній з неприкритим хвилюванням почав своє освідчення. «Ви ніколи не дозволяли проявляти до вас почуття, ви закривались, ви були залізною леді, але мені саме це і подобалось у вас найбільше. Я зрозумів, що без вас немає мене і мого життя. Пропоную вам розділити зі мною цей шлях. Ви будете моєю дружиною?» Арсеній простягнув вперед в руках коробочку і відкрив її перед очі Юлії. Вона побачила в ній невеличке колечко без жодного каменю, але таке, як вона мріяла, що було красиве і скромне.
Юлія не розуміла, що це частина сценарію, який Арсеній переписав для їх сцени перед комісією. Чи це справді пропозиція, яку їй робить Арсеній у такий одному йому зрозумілий спосіб? Вона перевела погляд на зал, де сиділи головний режисер та його асистентка, відкривши свої роти та очікуючи її відповіді. Вони навіть руки приготували для оплесків. «Юлія, то що скажеш?» Арсеній повернув її назад до реальності. Чи вона була в реальності, чи все це вистава? Що їй робити? «Юля! Юля!» Він продовжував це вигукувати якимось театральним голосом, який, як їй здавалось. «Ти відповіси мені сьогодні?» Юлія зрозуміла, що це кінець. Не лише кінець спланованої Арсенієм театральної постановки, але й кінець їх театрального тандему. А ще вона зрозуміла, що весь цей час тужила за Україною. Її душа рвалась із цієї білої випрасованої сорочки назовні. Їй дуже захотілося нарешті зняти з себе цей приклеєний образ Юлі. Вона раптом відколола свою косу і розплела її. На плечі впали довгі хвилі світлого волосся. В її очах бриніли дві сльозинки, і від різкого руху одна з них покотилася по щоці. Юля зробила крок назад, що викликало зойку асистентки режисера, і промовила, наче продовжуючи театральну виставу. «Арсенію, я кажу ні. І я йду. Я йду з твого життя. Я тікаю з цього штучного плавучого острову щастя, на якому ти уявляв якесь нове життя для нас обох. Але я не змогла. Не змогла гратися в щастя, коли в моїй країні йде війна. Я бажаю тобі успіхів, а сама повертаюсь назад». Юлія розвернулась і покрокувала зі сцени. Арсеній так, так і стояв із простягнутою коробочкою в руках на одному коліні. Режисер піднявся зі свого місця і аплодував стоячи, а асистентка незграбно витирала очі серветками від сліз, що бризкали з її очей від розчулення. Арсеній таки отримав те єдине омріяне ним місце у трупі. Юлія ж отримала свій шанс звільнитися від нав'язаних їй батьківських стереотипів і обрати власний шлях – шлях додому. Вона сиділа у автобусі, що прямував з Ніцци до Парижу, а звідти до України. Її чекала країна її мрії, де вона буде робити те, що серце підказувало усі ці місяці – допомагати хлопцям на передовій. Вона вже зовсім не була схожою на іконічну політикиню, коса і все волосся було зістрижено під нуль. В Україну поверталась зовсім інша людина, для якої єдиним театром тепер мав стати театр воєнних дій.